Мир Божий усім. Пастиря розказали дуже, дуже цікаве свідоцтво. Один злодей, котрий вже ну, життя його було зіпсовано. Він був у тюрмі, він був у відчаї, в таких обставинах, що жити більше не знав, як жити. І він почав іскати Бога. І Бог, коли він до нього звернувся, то Бог теж до нього звернувся, він покаявся, Бог його простив, і він долучився до церкви, зараз служитель церкви. Про що я хочу казати? Коли у нас такі обставини, коли вже виходу немає, нічого нас не втішає, прорва просто, треба покаятися. Амінь.